У нашій компанії в основі системи завжди був радар.
The heart of our system is all the time, the radar.
Бо саме радар бачить будь-які цілі у повітрі, на малій висоті, дуже низько і навіть високо.
Any flying object in the air, right? In the low altitude, very low altitude, the innovation products, from the Ukrainian companies, right?
Є дуже багато інноваційних рішень саме від українських компаній. Ця динаміка дуже потужна і дуже швидка.
And we as a technology company, we have to
Ми, як технологічна компанія, повинні постійно адаптуватися до таких змін.
are required.
Коли ми отримуємо безпосередній досвід із фронту, це дуже цінно.
And based on this, our engineers and our software developers, to improve our existing this kind of the drones are using everywhere right now, right?
Це дозволяє нам швидко залучати інженерів, програмістів, щоб покращити наявні продукти чи створити нові системи. З військової точки зору, дрони тепер всюди. Вони домінують на полі бою.
They dominate drones on drones.
Дрони проти дронів. Радіочастотні сенсори вже майже нічим не можуть допомогти.
Using, for example, RF sensors, they are using, the fiber cable, right?
FPV-дрони працюють через оптоволокно, вони для радіочастотних детекторів невидимі.
They are not seen. When we choose, the radars as the primary sensor, it was a good step forward to build our every single drone flying, on the battlefield is, the military grade, right?
І тому ще тоді, коли ми обрали радар як основний сенсор, це був правильний крок у побудові нашої системи протидії дронам. Майже кожен дрон на полі бою – це вже військового рівня пристрій.
Even there is a commercial drone, the people know how to upgrade this drone, right?
Навіть якщо це був комерційний дрон, його модернізували так, що він не боїться РЕБ.
So much energy, to really find, the good solution for that.
Українці докладають так багато зусиль, щоб знайти ефективне рішення для цього завдання.
And we responded, to this kind of request, quite fast, <laughs> let's say like this, because based on, our radars, it was easy for us.
І ми дуже швидко відреагували на їхній запит. Справді швидко. Тому що в нас вже були радари, і нам було легко запропонувати готове рішення на цій основі. Саме прості рішення, я маю на увазі не надто складні або надто технологічні, є найефективнішими.
Only the simple solution, I mean simple, not so sophisticated solution can be effective, right? And